Доброго ранку! Сьогодні ми пригадаємо ознаки осені. Тому будь уважним і давай разом дивитися та повторювати. Восени сонечко часто ховається за хмарами, і погода похмура. Давай з тобою повторимо. Сонце за хмарами. Восени часто йде дощ. Давай повторимо. Йде дощ. Восени збирають врожай. Збирають врожай. Восени листя стає різних кольорів. Жовте, червоне, помаранчеве. Давай повторимо, яке листя? Листя жовте, листя червоне, листя помаранчеве. Восени дерева стають кольорові. Подивись, зелені, жовті, багряні, помаранчеві. Які дерева? Дерева кольорові. Добре. Восени дме дуже сильний вітер. Вітер який? Сильний. Що робить вітер? Дме. Восени падає листя. Це називається листопад. Повторимо. Листопад. Восени трава і квіти стають сухі. Які трава і квіти? Так, вони сухі. Восени перелітні птахи відлітають в теплі краї. Що роблять перелітні птахи? Так, відлітають. А куди вони летять? Так, вони летять в теплі краї. Восени комахи ховаються під кору дерев, щоб там лягти спати на всю зиму. Куди ховаються комахи?
Так, під кору дерев. Восени люди одягаються тепліше. Подивись, штанці, курточки, шапочки. Як одягаються люди восени? Так, тепліше. Восени такі тварини, як їжак, борсук, ведмідь, готуються до зимової сплячки. Вони нагулюють жир, щоб взимку їм було затишно. А інші тварини, такі як білка, бобер, мишка-полівка, кріт, вони роблять запаси на зиму, щоб взимку їм було що їсти. Про такі ознаки осені ми з тобою сьогодні дізналися. Я дякую тобі за увагу і сподіваюся, що тобі було цікаво. До нових зустрічей!